Тіло шістдесятип'ятирічної ізраїльської заручниці Єгудіт Вейс знайшли в будівлі біля лікарні Аль-Шифа в секторі Гази. Вона була серед двохсот сорока ізраїльтян, яких сьомого жовтня схопили бойовики ХАМАСу.
איתרה את הגופה באחד מהבתים במהלך הסריקות, כאשר ליד הגופה נמצאו אמצעי הלחימה.
Її знайшли в одному з будинків. Біля тіла Єгудіт були трупи терористів, які її утримували.
У заяві армії йдеться, що жінку вбили терористи і що до неї не встигли дістатися вчасно. Від чого саме вона загинула, не уточнюється. Військовики зазначили, що в будівлі, де знайшли тіло жінки, також виявили всіляку зброю, зокрема автомати Калашнікова та ер пе ге. Єгудіт була жителькою ізраїльського поселення, в якому бойовики вбили сто двадцять людей, серед яких і її чоловіка. Водночас у самій лікарні Аль-Шифа, як заявляють армійці, виявили шахту тунелю ХАМАСу та авто зі зброєю. Цей лікарняний комплекс був головною метою Ізраїлю в північній Газі. Військовики стверджували, що ХАМАС організував головний командний пункт у підземних приміщеннях під Аль-Шифою. Саме ж угруповання це заперечує. Разом з тим зростає занепокоєння через сотні пацієнтів лікарні, зокрема дітей. ВООЗ заявила, що намагається організувати евакуацію з Аль-Шифи приблизно шестисот пацієнтів. двадцять сім із них перебувають у критичному стані. Однак виникає безліч проблем. Серед них переговори з ізраїльськими військовиками щодо гарантій безпеки та нестача пального для машин швидкої допомоги, які б мали вивезти людей.
Are a lot of logistics constraints.
Наші можливості досить обмежені, але ми сподіваємося отримати добрі новини в найближчі двадцять чотири години.
Um, our options are rather limited, uh, but we hope to have some better news in the next twenty-four hours.
В Аль-Шифі також розмістилися тисячі людей, які укриваються там від авіаударів. Водночас ізраїльські військовики розповсюджують листівки, у яких закликають перебратися на південь анклаву.